До того ми й не знали одне одного.
Просто туса лузерів.
Та якось так вийшло, що ми опинилися в одному місці разом, коли Біллі знайшов ті монети. Народ, зацініть, як ми світимось.
Я блакитний.
А я типу чорний.
Що?
Серйозно?
Ніфіга!
Що з нами таке?
Ми сильні. Нереально сильні.
Відповідь на те, що з вами відбувається тут. Ви п'ятеро могутні рейнджери.
Ви сказали, що ми могутні рейнджери?
Це що, якийсь прикол? Зі стінкою говоримо.
Чесно кажучи, я сподівався більшого.
Де тебе вчора носило?
Ми з друзями знайшли зореліт, захований під землею. Я майже певна, що я супергерой.
Круто! Пісяй в цю баночку!
Могутні рейнджери – це уславлений бійцівський легіон. І ви мусите стати цими бійцями.
Та це лише голограма, як у відеогрі.
Нефігова така голограмка.
Це не відеогра.
Для цього ви й народилися.
Я все зітру на порох.
Вона втілене зло.
І як же нам її зупинити?
Пора перевтілюватись.
Яка гора золота.
Це ваше призначення.
Вперед! Погнали!
Ваш час настав.